Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. П'ять добрих речей. Псалом сто шостий, перший вірш. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Згідно з дослідженням, люди, які свідомо вдячні за те, що в них є, мають кращий сон, меншу кількість симптомів хвороб і більше відчуття щастя. Це вражаючі переваги. Психологи навіть пропонують вести щоденник вдячності для покращення нашого самопочуття, щотижня записуючи п'ять речей, за які ми вдячні. Святе Письмо здавна заохочує людей до прояву вдячності. Біблія закликає нас усе від їжі та шлюбу до краси творіння сприймати за дари і дякувати за них дарувальнику. Псалом сто шостий перераховує п'ять речей, за які Ізраїль може бути особливо вдячний: порятунок з пустелі, звільнення з полону, зцілення від хвороб, безпека на морі і процвітання в безплідній землі. Нехай же подяку складуть Господеві, повторюється в псалмі, бо все це ознаки Божої милості. А ви маєте під рукою блокнот? Чому б не записати п'ять добрих речей, за які ви зараз вдячні? Це може бути їжа, якою ви щойно насолодились, ваш шлюб, або Божий порятунок у вашому житті на сьогоднішній день. Подякуйте за спів птахів за вікном, за аромат із кухні, за зручність вашого крісла, за шепіт близьких людей. Все це дар і ознака Божої милості. Чому, на вашу думку, Святе Письмо так часто закликає нас бути вдячними? За які п'ять добрих речей ви сьогодні вдячні? Помолимось. Небесний Отче, я вдячний за кожну добру річ, яку Ти приніс у моє життя. Але найбільше я вдячний за Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».